Доброго дня, малята! Усі ви такі гарні, з добрими очима, щасливими усмішками. Посміхнімося, адже усмішка нічого не коштує, але так багато варта. Діти, ви знаєте, що наша батьківщина – це Україна. Всі ми повинні любити нашу країну, бо це наша рідна земля, на ній ми народилися. Тут народилися і живуть наші батьки. Тут коріння нашого українського народу. Хоча наша країна багатонаціональна, тут живуть і українці, і росіяни, і поляки, і молдавани, євреї, греки, болгари та інші, всі ми українці. І ми всі живемо дружно між собою, допомагаємо один одному. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка ж вона наша Україна, малята? Так, вірно, велика, багата, красива, дружня, єдина, рідна, неповторна, волелюбна. Я розповім вам легенду про заснування нашої держави України. Колись дуже давно Бог створив народи і кожному дав землю, а нашим предкам землі не дісталося. Тоді вони прийшли до Бога, а він цей час молився. Люди не насмілилися відвертати його увагу, почали чекати. Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишилась для раю. Там є степи, ліси, гори, ріки та озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, то дістанеться ворогам. Пішли наші предки на ту землю, оселились і живуть до сьогоднішнього дня.
А мова? Не будуть козаки щасливі німими? Бог вирішив: подарую їм свою мову. Нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. На планеті існує близько 6 тисяч мов, із них державні 95. Майже половині мов загрожує зникнення. Щоб підтримати розмаїття мов, вирішили щороку 21 лютого відзначати Міжнародний день рідної мови. Рідна мова для всіх нас, українців, це українська мова. А зараз пограємо в гру словами. Отже, малята, хто ми? Українці. Хлопчик – українець. Дівчинка – українка. Всі ми українці. Ти – українець. Він – українець. Вона – українка. Вони українці. Діти, а що таке мова? Так, це звуки, слова, речення. Людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вона творити мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова. А зараз пограємо в гру «Закінчи слово». Я буду починати слово, а ви його закінчіть. Слухайте уважно. Мова. Країна. Ма. Ма. Прапор. Піс. Ня. Батьків. Щина. Руш.
Ник, кали, на, Україна, бабу, ся, роди, на, подружка, вареники, каз, ка, сон, це. У народі кажуть, що наша мова солов'їна, є навіть віршик. Любов гаю соловейко виспівує, слухаю ніжне звучання, чистою, щирою річ українською, чую я в тім щебетанні. Ми вже знаємо, що мова наша солов'їна, бо Бог літає поруч і щебече. А ще чому, малята? Тому що вона співуча, мелодійна, як гарна пісня солов'я. Та й ще красива, щира, чарівна, мила, як душа українського народу. А ще кажуть у народі, наша мова калинова. А чому нашу мову порівнюють із калиною? Бо калина дуже гарний кущ, білим цвітом пишається навесні та червоними ягідками восени. У народі кажуть, без верби й калини нема України, як і без мови, малята. Ось чому наша благодатна земля пригорнула цей кущ і розселила по всій Україні. Кущ калини символізує красу, вроду України.
Наша мова багата прислів'ями та приказками, в них народна мудрість про слово, про мову. Давайте нагадаємо декілька. Слово до слова сложиться мова. У кого рідна мова, в того душа здорова. Будь господарем своєму слову. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Без мови нема народу. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Так, а зараз прийшла черга в гру з реченнями. Гра називається «Знайди помилку у реченні». Тож слухайте уважно. На сонці засвітило небо. Виправляємо помилку. На небі засвітило сонце. Слідуюче речення. На листочках висить дерево. На дереві висять листочки. Так, малята, слідуюче речення. На яблучках лежить тарілка. На тарільці лежать яблука. Слідуюче речення. Хліб ріже ніж. Виправляємо помилку. Ніж ріже хліб. І останнє речення слухаємо уважно. Кінь скаче на вершнику. Вершник скаче на коні. Дуже добре. А наостанок пропоную вам пограти, українські слова пригадати. Думаємо гарненько, відповідаємо швиденько. Отже, як називається мама вашої мами? Вірно, малята, бабуся. Назвіть рослину лікар, рослину легенду, рослину одвічний символ України.
Так, це калина. Як називають пісенні твори, які мама виконує над ліжком дитини? Так, це колискові пісні. Квіти, листя, гілки сплетені вколо, яким зазвичай прикрашають голову дівчата. Що то, малята? Вірно, це віночок. Умовні знаки, якими передають звуки на письмі. Це букви або літери. Малята, хто такий Тарас Шевченко? Це великий кобзар іще. Це український поет, письменник та художник. Назвіть всі голосні звуки української мови. Давайте всі разом. А, О, У, И, І, Е. Як називається урочиста пісня, символ держави? Це гімн. Назвіть столицю України. Це місто Київ. І останнє питання вікторини. Що означають кольори на прапорі України? Синій колір – то символ чистого неба, а жовтий – то лани жита та пшениці. Дуже добре, малята. Мова наша солов'їна, барвінкова і єдина. Ліс, струмочок, квіти – все це мова рідна, діти. Дім, садочок, мама, тато, слів ми знаємо багато. Тож шануйте рідну мову, різнобарвну, неповторну.
Старайтеся, діти, вивчати рідну мову так, щоб розмовляти нею правильно, красиво. Любіть мову, бо ви повинні бути патріотами своєї вітчизни, щирими українцями, а це означає, що ви її народ, ви щасливе майбутнє України.